Сьогодні так в мене день почався, що почав співати пісню собі, так наспівувати, собирався в церкву, ти співав. І потім молився, знов згадав ці слова. Потім прийшов у церкву, група прославлення співає цю пісню на початку. <clears throat> Я думаю, ну вже буде гріх не прочитати про це. І, і я хочу зачитати із сто другого псалма від двадцятого віршика до кінця розділу. Благословіть Господа Його ангели, велетні сильні, що виконуєте Його слово, щоб слухати голосу слів Його. Благословіть Господа всі сили небесні Його, слуги Його, що чините волю Його. Благословіть Господа всі діла Його, на всіх місцях царювання Його. Благослови душе моя Господа. І так кожен може з нас сказати: благослови душе моя Господа, бо це реально такі, ну, вдохновляючі слова для нашої душі, які дадуть поштовх для нового чогось, для чогось кращого, чим було вчора. Бо Бог каже, що є день сьогодні. І ми дякуємо Ісусу за сьогоднішній день, слава Богу за це зібрання. І що ми, я б хотів би так пороздумати з вами, що, що привело нас на зібрання. Є дві заповіді Ісус дав: любить Господа Бога всім серцем, всім розумом. І на цьому можна було б зупинитися і просто остатися вдома, полюбити Господа по всім розумом, остатися, ну, не приділяти свій розум братам і сестрам, а там Богу весь віддати його. Але Бог каже, ще і ближнього полюби. І ми приходимо сюди, я думаю, що нами в першу чергу керує любов до братів і сестер. Нам хочеться бути у спільності. І ця спільність дає нам щось особливе. Це не то, що ми, ну, якби собралися, бо так написано в Біблії. Це теж, да, ми виконуємо слово. Звісно, я повністю з цим згоден, але думаю, що це не саме основне, що нас сюди тягне. І знаєте, хто йде в церкву? Я думаю, що у церкву йде праведник, бо пише, що безбожний не встоїть на собранні праведних. І коли люди собираються, вони проявляють один до одного увагу. Ну, є всякі випадки, я не кажу, що ми всі прям, ну, робимо так, як, ну, як надо би було робити, але, по крайній мірі, ми виконуємо це слово і ми виконуємо цю спільність, яку Ісус нам казав робити. І причина, причина спільності це, я думаю, що це є любов. Так як я вже й кажу, що це саме основне, що нами керує, це любов один до одного. І сила Сила нашого собрання у тому, що ми єдині. Коли ми разом, ми єдині, і в цьому є наша сила. Цим ми можемо, знаєте, проходити якісь тяжкі обстоятельства в житті. Ну, не в житті, а в помощі один одного. Коли, наприклад, я буду один молитися за якусь справу, це дуже хорошо. А коли ми будемо молитися разом, це ще буде краще. Я так собі раз думав, ну, навіть не пам'ятаю, чи я просто собі роздумав, так думав, який прийом оцей, знаєте, в римлянів є, що вони як обкладаються щитами, йдуть. І я думав, ну що тут такого, вони це придумали. І, і ну, така трохи здається, що не дуже ефективна мала би бути ця стратегія. Це такий бойовий розрахунок у римлянів був. Ну, зараз його ОМОН, ОМОН там приміняє, що вони складаються, тримаються докупи і, і щитами закриваються повністю. Це щось похоже на танк. І казалось би, що танк такий незграбний в деяких ситуаціях. Але з другого боку, якщо подивитися, то це дає просто, ну, якусь примноження сили. Це коли ми, наприклад, разом, ми так якби наша, ми можемо помолитися за якусь людину, за потреби ми молимося, за державу нашу. І коли ми, чим більше нас, чим ми більше обкладаємося цими щитами віри, тим більше може, ми можемо здобути. І це, і це єдність оця, якраз ми маємо бути єдні для того, щоб було більше відповідей на наші молитви і більше перемог у житті. Я би хотів, ну я не знаю, чи ну, всі з вас вже дослідили, що таке сіль. Пише в Біблії, що ви сіль землі. Ну, я думаю, багато хто вже розібрався з цим питанням. І я так само, як і ви, я не відрізняюся, так само досліджую Біблію, і я роздумав над цим словом, що то таке сіль. І по перекладах, я собі перекладав різні переклади, і мені найбільше сподобалося переклад з англійської мови. Я переклав через перекладач, Google-перекладач на українську. Там майже з оригіналом похоже, але просто слова. Ну, ви знаєте, що слова переставиш, і воно вже зовсім по-інакшому звучить. Але я би хотів це прочитати, цей англійський переклад. Ну, може, це і не геть так правильно, як має бути. Це п'ятдесятий віршик дев'ятого, дев'ятого розділу Марка. Можете порівняти з Біблією, бо ну, це я кажу, що сіль – це добре, але якщо вона втрачає свою солоність, як ви зможете зробити її знову солоною? Майте сіль між собою і будьте в мирі між собою.
Який прекрасний текст. Ну, там, до речі, оце, що будьте в мирі між собою і майте сіль між собою, це так само і в Біблії, і в такому перекладі, в нашому, у стандартному Огієнка там. І, ну, сіль, ви знаєте всі, що робить сіль. Сіль робить багато, ну, важливих для нас, для нас речей. Навіть я дивився по інтернету, просто вже досліджував так про сіль, вже по повній програмі пішов. <laughs> Дивився, що ж, ну, що сіль, яка важливу роль відіграє в житті людини, то пише, що без солі навіть організм там буде погано працювати. Я не знаю, коли ви знайшли сіль і придумали її їсти. По цих всяких теоріях недоказаних, цих теоріях Дарвіна, там показують кіна, що люди їли там м'ясо сире, там ще щось. А мені кажеться, що це так само, як і ця сама теорія, неправда, що сіль, мабуть, люди їли від самого початку, як Бог їх зробив. Мені так здається. Може, ні, може були якісь інакші там їда, що, яка мала в собі це, цей, ну, цей сполуку, цю сіль. Це єдиний, до речі, камінь, який люди вживають у їжу. І я б хотів би далі продовжити читати Біблію. Від Івана тринадцять тридцять п'ять. Потому пізнають всі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Продовження цього самого тексту, що я прочитав вище. Тут писало, що майте мир між собою і живіть в мирі між собою. А тут продовження зовсім інакший текст, інакший зовсім апостол, ну, пише євангелист і пише то саме. Майте любов між собою. Так виходить, що сіль – це і є любов, значить. По моїх висновках, згідно з Біблією, то тоді сіль, яку ми маємо, ми сіль землі. А всі пізнають, що ви мої учні, по тому, якщо будете мати любов між собою. То значить, саме важне для нас, щоб бути солью, сольоною, мати любов між собою. І, і цим самим свідчити цьому світу, що ми є від Бога. І далі продовжу читати також Біблію. Перше послання Петра чотири вісім. Тоже інакший апостол, там був Іван, там Марко, тепер Петро. Я не думаю, що вони договорилися, що писати у Біблії. Але тут пише так, четвертий розділ, восьмий вірш. Але найголовніше за все, любіть одне одного палкою любов'ю, бо щира любов допомагає людям прощати багато гріхів. Це сучасний, мабуть, переклад, бо Огієнка там трохи інакше звучить. Але що тут сказано, так само любить один одного, і що це поможе нам прощи, простити багатьох людей, якщо ми навчимося любити. І в тому перекладі Огієнка пише, що любов покриває багато гріхів.
Получається, що знову тоді оця сольоність допомагає нам самим, це нам на користь. Так само, як сіль іде людині на користь, і вона там робить всякі процеси в нашому тілі, так само і, і сіль духовна робить в нас в духовному житті нашому процеси, які допомагають нам жити, бути здоровими, сильними і, і робити свою роботу, ту, яку, до якої нас Бог послав. Ну і вже я так продовжу по цьому писанню, скільки вже я навів прикладів, що, чого я зробив висновок, що сіль – це любов. І я ще продовжу, уже прочитаю, що таке ж любов. Хоча ви всі знаєте це місце писання, але якраз до цього всього я перечислю із Коринтян тринадцять, чотири, сім. Це, ну, про любов тут все пише. Яка вона? Любов терпляча, добра, не заздрісна, не хвалькувата, не пихата, вона не поводиться непристойно, не егоїстична, не скора на гнів, не злопам'ятна. Любов ніколи не радіє злу, але рад-, але радіє правді. Любов завжди терпить, завжди вірить, завжди сподівається, завжди стійка. Отакий приклад наведений, як наскільки ще в нас є з роботи, щоб удосконалитися і собираючися тут, даже, це не тільки, ну, звісно, це не, нас не обмежує здання, ми можемо собиратися і в лісі, і вдома, і домашні групи в нас є. І ми маємо ці всі категорії любові шукати в собі і старатися їх примінити до брата і до сестри, бо тому що вони цього від нас чекають. І таке ще, бачите, я багато прочитав з Біблії і зробив такі висновки, поділився ними з вами і хотів би сказати, чого я, чого я так багато сьогодні читаю з Біблії. Ну, мало, може, говорю якихось пояснень там. Ну, я думаю, що це доступно. Просто по цих віршиках даже це понятно і, і без всяких об'яснень, що, що це означає для нас, оце світло, що ми світло для світа. А коли ми собираємося, ми ходимо в світлі так, як Він у світлі, наш Господь. І яка їжа для нас хороша, я думав, я думав, що, Боже, яка їжа, ну, що можна людям таке запропонувати, духовну якусь їжу. І Бог мені просто сказав, яка може бути їжа найкраща, якщо не хліб? А Біблія це є, Слово Боже це хліб. Так що саме краще от ділитися нам один з одним Словом Божим, ділитися відкриттями про Слово Боже. Я сьогодні цим з вами поділився. І, знаєте, я думав раз, так сидів, їв хліб і думаю, що мені хліб ніколи не надоїдає.
До речі, я не звертав уваги особливо так на це, а раз подумав собі і думаю, діти їдять хліб, ну, всі, кому, наприклад, якщо тварин годувати хлібом, вони теж будуть постійно їсти. Будь-хто, людина, завжди, ти можеш все, може надоїсти каші, супи, все, коротше, може надоїсти, ну не хліб. Щось хліб, бачите, так якось, ну, і так само і Біблія, вона ніколи тобі не надоїсть. Якщо її деколи ти не хочеш, можливо, там уже, це, а ти голодний, наче, і, і хоч, наче те, що хліб їсти, але, ну, головне їсти. І він ніколи не надоїсть, і так само Слово Боже ніколи нам не надоїдає. Я вже переконався на цьому сам і можу авторитетно заявити, що Біблія не надоїсть вам ніколи. Читайте її, і, і, і це буде на збудування кожний раз. Головне не спати, бо деколи хочеться спати, <laughs> як читаєш Біблію. Ну, <laughs> не знаю. Так можна сидячи там, я не знаю. Але це, бачите, от такі прості речі. І, і я дякую Богу, що ми сьогодні тут, а на цьому місці разом. Давайте, в мене є таке бажання, якщо, щоб ви, давайте домовимося, що помолитися за тих людей, за місіонерів, за місіонерів, за капеланів, які на війні, і за тих, які там в країнах, де небезпечно. Бо я чув одне свідоцтво, там брат свідчив, такий Михайло Кукса. Може, подивитися, він дуже там сильне свідчення розказує, як він чуть не покінчив життям, там всяке в нього було. І я почув одну хорошу таку від нього свідчення. Він каже, їхав десь в Чечні на машині, і там бойовики були. І там бойовики викинули гранати під машину, а він віз хліб там людям. Ну, я не знаю, він був там волонтером. Але він ще плюс Євангелію проповідував там. Без варіантів. <clears throat> Та й... Але ви чуєте мене, я надіюсь, добре. Там, може, не чують далеко, але ви їм розкажете. Та й він каже, кинули гранати, і гранати не зірвалися. І він просто думав, ну чо, чо вони не зірвалися? Це ладно одна там, он ми бачили, три гранати кинув і всі три зірвалися, там якийсь в Закарпатті чоловік. А тут так кинули, і вони ні одна не зірвалася. Слава Ісусу! І цей брат каже, чого вони не зірвалися? Мабуть, якась церква за мене молилася. Просто хтось молився за, за євангелістів, там десь хтось молився. Навіть і не знав, за кого я там молюся. Молюсь духом, та й молюсь, а Бог спасає. Так що давайте будемо молитися і піддержувати молитвами своїми цих людей, які зараз у роботі і так само трудяться для Ісуса. Давайте разом помолимося за них. Господи, дякую.